За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Кіборги поранили одного з ватажків терористів. Найзапекліші бої й надалі точаться поблизу Донецького аеропорту. Там терористи не припиняють атакувати українських воїнів, які захищають летовище.
Двічі з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї терористи обстріляли позиції захисників Донецького аеропорту.
Та завдяки командній роботі українські кіборги відбивають всі атаки терористів. Ба більше, під час останнього наступу на аеропорт бойовики зазнали втрат. Також було поранено одного з їхніх ватажків на прізвисько Моторола.
Вогнем нашої артилерії в районі Путиловської розв'язки було нанесено ураження по угрупуванню «Спарта». За підтвердженою інформацією, знищено 23 бандита, ще 27 отримали поранення. Серед поранених ватажок бойовиків «Моторола». Його автівка знищена.
На жаль, не обійшлося без втрат і серед українських військовослужбовців. За останню добу в запеклих боях на сході країни загинуло шестеро українських патріотів, ще дев'ятеро поранено.